Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про асортимент тканин для виготовлення чоловічої сорочки. Чоловіча сорочка – один з найважливіших предметів гардеробу. Основним критерієм якості чоловічих сорочок є використовуваний для їх виготовлення матеріал. Саме якість тканини визначає зовнішній вигляд виробу, його елегантність і стиль. Звичайно, крім тканини є ще й особливості крою, фурнітура, посадка, але саме тканина для сорочок визначає їх специфіку і робить ці речі зручними для носіння. В даний час основними матеріалами для виготовлення чоловічих сорочок є бавовняні тканини, а також тканини з синтетичних, штапельних і комплексних волокон. Дещо рідше використовуються лляні тканини і натуральний шовк. Бавовна – це ідеальна тканина для сорочок. На сьогоднішній день більшість чоловічих сорочок шиють з бавовни. Вона є більш стійкою тканиною, ніж всі інші. Цей матеріал легко прати і він не вимагає ніякого додаткового догляду. Крім того, бавовна відрізняється ідеальним поєднанням ціни і якості. Довжина бавовняних волокон може коливатися в межах від шістнадцяти до сорока чотирьох міліметрів. Саме від довжини волокна, одержуваного з одного грама сировини, і залежить номер пряжі. Тобто, чим довше волокно, тим вище буде номер пряжі. Наприклад, пряжа номер сорок каже про те, що з одного грама такої бавовни можна отримати сорок метрів волокна. Для сучасних чоловічих сорочок може використовуватися як чиста стовідсоткова бавовна, так і з різними синтетичними домішками. Як домішки можуть застосовувати поліестер або лайкру. Вироби з додаванням поліестру є більш практичними, вони не мнуться і не сідають після прання. Додавання лайкри збільшує еластичність сорочки, тому її використовують для створення облягаючих моделей. Загалом, використання синтетичних добавок дозволяє надати тканині ті властивості, які могли би бути отримані при використанні чистої бавовни. Давайте розглянемо переваги і недоліки того і іншого варіанту. Переваги сорочок з чистої бавовни. Мінімальний ризик роздратування шкіри, гігроскопічність. Матеріал добре пропускає повітря, тому підходить для використання в жарку погоду. Приємний для тіла матеріал, простота догляду, стійкість до впливу високих температур, зовнішня привабливість. Недоліки сорочок з стовідсоткової бавовни. Тканина швидко брудниться, тому що бруд глибоко проходить волокна. Матеріал легко мнеться, схильність до впливу хімічних речовин, висока вартість. Переваги виробів з бавовни з синтетичними компонентами. Низька ціна, практично не мнуться, тепліше за рахунок меншого повітрообміну, щільно облягають фігуру, швидко сушаться і працюють, прасуються. Недоліки виробів з бавовни з синтетичними компонентами. Не підходять для спеки, так як погано пропускають повітря. Відрізняються синтетичним блиском, який виглядає не дуже привабливо.
Вироби з домішками синтетики часто використовуються в якості ошатних святкових елементів гардеробу. Тканина Оксфорд є однією з найгрубіших у виготовленні чоловічих сорочок, тому вона в основному використовується для створення моделей в стилі кесуал. Сорочки, пошиті з цієї тканини, стануть відмінним варіантом для неформальних заходів. Ця тканина має одну унікальну особливість. При фарбуванні сорочки з Оксфорда кольорові нитки будуть йти в одному напрямку, а білі в іншому. На сьогоднішній день існують різновиди цього матеріалу, які можуть використовуватися для пошиття ділового солідного одягу. Особливий Оксфорд шиють з більш якісних волокон, завдяки чому сорочки стають м'якшими. Відмінною особливістю цього виду тканини є рельєфна структура. Королівський Оксфорд є ще більш гладким матеріалом, для створення якого використовують волокна найвищої якості. Сорочки, пошиті з такого матеріалу, будуть дуже вдало поєднуватися з вовняним високоякісним костюмом і дорогою краваткою з шовку. Сьогодні в моді чоловічі сорочки з королівського Оксфорду з оригінальними ґудзиками на комірі. Поплін міцний, практичний, зносостійкий, має більш гладку, ніж Оксфорд, текстуру, але також і щільність. Такі характеристики досягаються за рахунок переплетення високоякісної нитки з більш товстої. Поплін має унікальний візерунок у вигляді дрібного поперечного рубчика. Ця тканина найбільш універсальна, тому її часто використовують для виготовлення повсякденних сорочок. Більшість сучасних чоловічих сорочок виготовляють саме з цього матеріалу. За рахунок своєї унікальної структури вироби з цієї бавовняної тканини добре перуться і прасуються. Бавовняний твіл. Твіл – це бавовняний матеріал, який відноситься до саржевої тканини. Він є досить популярним завдяки своїй багатій на вигляд діагональній структурі. Дана тканина може бути виконана в двох варіантах – з утворенням діагоналей або з чергуванням діагоналей через певні проміжки ялинка. Дуже красиво виглядають смугасті сорочки з твілу, так як малюнок на них виглядає об'ємнішим. Бавовняний твіл ідеально підходить для ділових сорочок, як і однотонних, так і в смужку. Херінгбон – це один з різновидів тканини саржевого крою, яка має підвищену щільність і стійкість до бруду. Однак чистити таку тканину трошки складніше, ніж звичайну бавовну. Відмінною її особливістю є наявність В-подібного малюнка, який виходить за рахунок чергування різних напрямків саржевого плетіння. При уважному розгляді ця тканина нагадує ялинку.
Жакард є тканиною, в якій за рахунок унікального переплетення ниток створюється візерунок рельєфного типу. Цей матеріал отримують за допомогою спеціального ткацького верстата з жакардовим механізмом плетіння. Переплетення такого типу можуть бути або простими, або складними, коли йде поєднання декількох ниток між собою. За рахунок унікального механізму плетіння жакард утворює тривимірний ефект. Це виглядає досить екстравагантно, а тому сорочки, виконані з такого матеріалу, не підійдуть для, для ділового стилю. Їх можна надягати на вечірки в неформальній обстановці, де ви можете підкреслити свою оригінальність, однак, щоб не виглядати занадто по-чудернацьки, краще не використовувати речі з жакарда з яскравими принтами. Фланель є м'якою тканиною, яка може бути не тільки бавовняною, але й вовняною. Сорочки, виконані з фланелі, відмінно підійдуть як для щоденного використання, так і для походів на роботу. Для цієї мети краще вибрати сорочку з простим малюнком, клітинкою, зшиту з тонкої фланелі. Сатин. Гладка, блискуча поверхня надає йому схожості з атласом. Мерсеризована бавовна і сильна скрученість ниток роблять його одним з найдорожчих серед бавовняних матеріалів, але висока якість і краса виробів того варта. Денім. За рахунок саржевого плетіння пофарбованої нитки з білої, лицьова сторона полотна виходить кольоровою, а виворіт білим. Сорочка з деніму актуальна в будь-якому стилі і в будь-якому сезоні. Поєднується практично з усіма предметами гардеробу. Шовк – це шик і благородство. Матеріал дуже комфортний, м'який, має витончений блиск, але при цьому досить дорогий, делікатний і вимогливий у догляді. Льон гігієнічний, гігроскопічний і щільний. Великим мінусом є висока зминаємість. Ідеально відпрасувати лляну сорочку завдання практично нездійснене, але це дуже хороший варіант для неформального повсякденного одягу. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.